Друзі, найкоротша в історії студія УПЛ Матч-центр свою роботу розпочинає. У нас буквально десять хвилин для того, щоб підготувати вас до перегляду поєдинку Олександрія-Полісся. Гра між командами, які до цього туру підійшли на другій і третій позиціях. Про поєдинок в Полтаві Ворскла Колос будемо говорити вже ввечері в нашій підсумковій студії. Там всі коментарі, там огляди. Зараз концентрація повна на Олександрії Поліссі. І е, в нашій першій студії, да, ви ж говорили, що треба дочекатися складів, тоді ми зрозуміємо е, до певної міри задум тренерів. От ми склади бачимо. І що можемо сказати?
І по Поліссю давайте пройдемось швиденько, да?
Угу.
Я так на швиденько бачу три зміни, да? Кудрик, Сарапій, Бабенко. Якщо ні, поправте мене.
Ну, наче так. Наче так.
Е, пов'язаний вони з чим, не знаю. Е, По Бабенка це, безумовно, опитний гравець, який знає, який отримує так, такий ритм і темп гри.
Бабенка не вистачало, так, команді, напевно.
Напевно, да, він капітан.
Давненько не грав, з Кривбасом вийшов на заміну.
Капітан, по-перше, він купу матчів зіграв проти таких суперників, принципових я маю на увазі. Сарапію, напевно, він довіряє і мати, і доволі часто ми його бачимо після травми в складі. А от заміна голкіпера, з чим пов'язана, це треба там запитати.
Бачимо, що Волинець є в запасі, і дійсно вихід Кудрика в старті. Ну, тут, може, наша кореспондентка на місці ситуацію прояснить. Бачимо, що Полісся... Вони ж Полісся кричать, правда? Та, і шарфи Полісся привезли з, <laughs> з граю.
Так, так, це з граю привезли.
Ну, можуть створити, знаєте, атмосферу таку більш-менш, ну, не скажу домашню, та, але буде і фанатське протистояння цілком можливо. Я от не пам'ятаю, в Олександрії, ну, є, звичайно, там це фанатський стенд, але він не є дуже багатолюдним. Я не здивуюся, якщо от кількісно саме, то Полісся сьогодні Олександрію перекричить.
Подивимося,
Давайте склад Полісся візуалізуємо, звичайно. Кудрик у воротах. Кудрик у воротах. Волинець в запасі. Ну, не знаю, що ж там сталося з Євгеном. Сарапій Віале, пара центральних захисників. Сарапій з'являється замість Чоботенка, в якого є певні проблеми зі здоров'ям. Михайличенко, Смоляков. По флангах тут все звично.
як і було.
Бабенко повертається в склад. Турів шість, напевно, пропустив щонайменше. Поруч із ним Крушинський і Леднєв. І зовсім нема, до речі, Кушніренка. Теж, напевно, якесь ушкодження. Головні зірки в строю: Назаренко, Гуцуляк по флангах і на вістрі Пайшао. Ще один форвард, який ніяк не може забити. У нас таких чимало в чемпіонаті України.
Він таки на, на Болівара, да, так, вроді щось є, а забити не може.
Пайшау, кажеться, за один забив, ні?
Що-що?
Пайшау один забив, ні?
Один забив, так?
Ні, я не знаю, ну, по, по пам'яті.
Та, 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 є в нього.
Є. Ну окей.
Так що Болівар відстає.
У ворота Чорноморця.
На один гол.
Так, і зараз, зараз давайте підключимо до розмови Аріну Євдокименко.
Сьогодні він перегнати міг Болівара.
Дуже багато таких питань довкола складу Полісся. Можливо, нашій кореспонденції вдасться ситуацію прояснити. Будь ласка, Аріно.
А, так, вітаю студію, вітаю усіх глядачів. Швиденько вам розкажу про кадрову ситуацію з обох команд. А в Олександрії, як ви бачите, вже відновився Шостак. Погорілий він на травмі продовжує відновлюватись. Ну а Шулянський, він готується до операції. В нього травма коліна, тож він повинен бути прооперований. Микита Шевченко також немає в заявці. Наскільки мені відомо, він хворіє. По Поліссю, по кадрам у мене дещо більше інформації. Як ви вже помітили, повернувся врешті до старту Руслан Бабенко. Як мені сказали Поліссі, вони всі дуже вже чекали на його повернення. А Тейлор, Безкоровайний та Чоботенко, вони в лазареті. А характер травми Чоботенка клуб не розголошує. Про те, що до приблизних термінів відновлення, знаю, що ну десь два-три тижні його точно не буде. Він повинен відновлюватись. Далі вже стане детальніше відомо після того, як він проведе певне обстеження. А також Мустафаєв, він був ще готовий, в принципі, до матчу з Кривбасом, хоча на поле ще ну, тоді не вийшов. А сьогодні мені сказали, що він вже в абсолютній готовності, скоріш за все, зможе допомогти своїй команді. А Мельниченко в кубковій грі покинув поле через те, що відчув певний дискомфорт нібито в коліні, але все добре, він тренувався з командою сьогодні на заміні і зможе вийти на поле, допомогти Поліссю. А також немає в заявці Кушніренка, це така несподіванка для, в принципі, для самих вовків, адже, наскільки мені сказали, що ще в п'ятницю він був на тренуванні, проте з командою не поїхав, точна причина невідома. Ну і, як ви побачили, в старті стоїть на воротах Кудрик замість Волинця. Стосовно цього сказали, що Волинець відчув знову ж таки в тій ж кубковій грі з Кривбасом дискомфорт, відчув певну біль в нозі, тож тренери, лікарі вирішили дати йому можливість повноцінно відновитись, і він сьогодні розпочне поєдинок із запасу. Ну от по кадрових ситуаціях з обох команд, от такі от новини, тож студія, передаю вам слово.
Дякуємо, Аріно. Тож почули ми, чому нема Волинця, хоча, знаєте, як, чому він тоді в заявці? <laughs> У мене питання. Якщо є травма, то чому ти в заявці?
І іноді тренер,
Бо є ще один воротар в заявці – Данило Сунцов.
да, іноді тренер, даже, якщо він впевнений в гравці, він каже, нічого, потерпиш, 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 підштовхує даже з легкою травмою грати.
Єдине, знаєте, я от сказав, що Сунцов є в заявці, але цьому воротарю взагалі шістнадцять років. Тобто
Даніло, да, з сьомого року, мабуть,
дві тисячі восьмого навіть.
восьмого, да, року.
Угу. Тому, може, якщо, якщо якийсь е, дійсно трапиться інцидент, то доведеться Волинцю е, виходити на поле. Але починає гру Кудрик, який на початку сезону був основним у Ашура, але після парочки помилок, особливо в єврокубкових матчах.
Там ще може бути того, що, ну, звісно, як тренер вирішив грати, це може там травма, ну, ті, вважати, що травма травмою, а Кудрик, на мою думку, краще грає ногами.
Угу.
Може він і з, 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 да, з всіх міркувань він не вибрав воротаря, може, щоб через грати через воротаря, більше м'яч тримати в себе.
Їх міркувань, да.
Команда Олександрії хорошо пресингує, і щоб воротар був на спокої, який вміє володіти м'ячем. Тому що Волинець, да, Волинець дуже сильний воротар, але в нього є трошки оце...
Підсумовуючи з двома такими серйозними пробоїнами, Полісся під, під, підійшло до цього матчу. Мінус Волинець, мінус е, Чоботенко. Хоча є позитив у вигляді повернення Руслана Бабенка. Склад Олександрії нам показали, я не знаю, якщо є можливість, то можна до нього повернутися. У Руслана Ротаня якраз, ну, практично всі здорові. Ми чули, що Шулянський лягатиме на операцію, але повернувся Шостак і, в принципі, от всі ключові гравці і основного складу, і ті, хто можуть вийти на заміну, вони всі в обоймі у Ротаня.
Дивує, нема Ковальця. Ну, для мене, ну, не знаю, для, для мене Козак більш футболіст фланговий, як на мою думку, а не інсайд.
Угу.
Ковалець дуже гарно з Філіпповим взаємодіють в плані навіть пресингу. Вони один одного відчувають. Може, знову якісь проблеми в Ковальця.
Останніми турами вони грали строго по тайму, Козак і Ковалець.
Да, да.
Один міг починати, а інший обов'язково виходив а, по перерві. Так дивишся на склади, то у нас прям зіркове протистояння буде сьогодні.
Е, да, Макс, тим, да, Макс, тим паче, що, кажеться, Козак грав, е, е, Кубку грав в, в основному складі, а Ковалець віддихав.
Угу.
Може, дійсно якесь є пошкодження Ковальця. Тому що, судячи по складу, який грав на кубок, то Ковалець розраховувався як гравець старту.
Якщо коротко, чий склад більш зірковий, на вашу думку?
Ну, <laughs> на мене вінгери в цих командах, да.
мають зробити різницю. Кому це вдасться швидше і точніше віддати передачу. Безерра, Джованні, Назаренко, Гуцуляк. Да? От їм будуть протистояти захисники. Да? Там Смоляков, Михайліченко, там Кравченко, Мартинюк. Да? Як вони впораються ось з цими епізодами, які будуть виникати на протязі всієї гри, це ми побачимо.
Угу.
І склади, як на мене,
А я думаю, знаєте, якщо на початку сезону б запитали, то можна було б відповісти Полісся спокійно. Але от за ці десять турів Олександрія таки зробила скачок.
Ні, та ні, Олександрія команда, якщо взяти, то давайте подивимося Полісся, скільки гравців національної збірної.
Е, ну, Михайличенко, Гуцуляк, Назаренко, щонайменше.
Вони переважають Олександрію, напевно. Ну, Сарапій, Бабенко. Вони не визивалися такі за травми, вони визивалися на попереднє скликання.
Угу.
Ну, Бабенко не повністю, а Сарапій визивався.
Тобто Полісся, так?
Ну, по, якщо ті, хто, да, ті, хто грає за національну збірну, там, за національні збірні, то, напевно, Полісся.
по прізвищам, по прізвищам, да?
Опять ми...
Ну окей, я думаю, що можемо переходити до безпосередньо перегляду цього поєдинку на УПЛ ТБ. Трансляція матчу розпочинається одразу після завершення нашої студії. Стартовий свисток пролунає о п'ятнадцятій тридцять. Матч в Полтаві розпочався з невеличкою затримкою через повітряну тривогу, але, в принципі, закінчили вчасно, так, щоб не зсувався графік, і ми спокійно могли подивитися один матч за одним. Сподіваємося, що і в Олександрії теж буде так само спокійно. Є вболівальники з обох сторін, тож центральний матч туру. Реально, Олександрія Полісся, команди, які підійшли без поразок, команди, які мріють про вихід до Єврокубків, і після третини дистанції чемпіонату, в принципі, заявили про себе, що це не порожні слова, це не порожні амбіції, дійсно серйозні проекти. Дивимося, цікавий поєдинок.